І далі продовжується марафон на п'ятому. Незламна країна, триста тридцять восьма доба нашої оборони від повномасштабного російського вторгнення. Але окрім того, сьогодні ще один надзвичайно важливий і знаковий день. Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту сьогодні вшановують у світі. сімдесят вісім років тому перший український фронт, його воїни звільнили в'язнів найбільшого нацистського табору Аушвіц-Біркенау. Він знаходиться на території сучасної Польщі. І, власне, щороку, вшановуючи жертв Голокосту, учасники меморіальних заходів казали «ніколи знову». І, напевно, в це вірили. Але це ніколи знову відбувається просто зараз. Ми будемо говорити про це, зокрема, із нашим наступним сьогоднішнім учасником марафону. Це Йосиф Зісельс, громадський діяч і дисидент. Мої вітання, пане Йосифе.
Добрий вечір.
Отже, як же ж так сталося, що ніколи знову відбувається знову на очах усього світу?
Ну, це питання філософське, бо це не вперше в історії повторюються страшні війни і повторюються акти геноциду. Якщо би людство вміло вчитися добре на таких уроках, як був вірменський геноцид, Голодомор, Холокост, то, звичайно, тоді б ми не зустрічалися би кожен раз з повторенням цих жахливих подій у новому форматі. Але людство погано вчиться, і крім того, є багато різних інтересів, бо країни живуть різними інтересами, передусім своїми національними інтересами, а не інтересами збереження всього людства.
Пане Йосифе, країна-агресор Росія поступово, от, власне, проводячи паралелі, новини сьогоднішнього дня, Росія поступово перетворює тимчасово окуповані території Луганської області на концтабір.
І
Про це говорить, зокрема, голова Луганської О В А Сергій Гайдай. Рашисти там, зокрема, закривають міста, пересування окупованими територіями дозволяють тільки за перепустками, проводять виховання населення в катівнях. Також є повідомлення, що з тих катівень багато хто не повертається. Планують окупанти відкрити там сім тюрем для того, щоб було куди запроторити тих, хто не хоче воювати, ну і своїх дезертирів, і тих, хто є, на їхню думку, ненадійним серед місцевого населення. Фашисти майбутнього називатимуть себе антифашистами. Це про сучасну Росію. Ну і загалом, як так, чому так, от такі нацистські методи так близькі е, Кремлю і росіянам загалом?
Ну, це не, це не тільки про Росію, не тільки Росія воює, не тільки Росія вбиває, не тільки Росія катує в'язнів. Це проблема, на мій погляд, у східній, євразійській, авторитарній, з нахилом до тоталітаризму ідентичності. Бо вперше ми опинилися з світовою війною, а для мене вона з перших днів війна світова, бо навколо України вже об'єдналися п'ятдесят демократичних країн. Навколо Росії є також група країн антидемократичних, авторитарних та тоталітарних. Це Північна Корея, Китай, Іран, Сирія і інші. Різні терористичні рухи входять також в цю групу. І це, підкреслюю, вперше в людській історії є такий розділ на різні цивілізації під час війни. Такого ще не було. І треба це осмислити. Бо ми не просто воює Росія з Україною, ми не просто опираємося агресії Росії. Воюють дві цивілізації. Демократична цивілізація намагається зупинити агресію недемократичної цивілізації. Тому, з одного боку, це для нас нібито непогано, бо на нашому боці є п'ятдесят, можливо, буде і більше демократичних країн. З другого боку, це не дуже добре, бо цивілізаційний конфлікт, така війна двох цивілізацій, вона не може закінчитися швидко. І це спонукає нас до того, щоб переосмислити взагалі наше майбутнє. Скільки нам прийдеться воювати, скільки нам прийдеться опиратися агресії Росії. Якщо це затягується на роки, то ми повинні подумати про переконструювання нашого майбутнього. Ми повинні жити тоді, як живуть на кордоні, коли завжди є загроза з іншого боку. Ми повинні навчитися жити як Ізраїль, який воює вже сімдесят п'ять років проти двохсот мільйонів навколо арабів, які хочуть його знищити. Ось такі висновки. Нам прийдеться бути сильними, але крім того, що ми повинні мати сильну армію, хороших союзників, ми повинні багато робити для того, щоб наша економіка відповідала потребам воєнних часів. І це не на три місяці, не на півроку, це на роки.
Ми повинні бути сильними. Це основний висновок, який є сьогодні, в День пам'яті жертв Голокосту, бо коли країна сильна, її не можна піддати жодному геноциду. Вона одразу дає відсіч. Є ще певна різниця, бо історичні порівняння не завжди коректні.
Угу.
Є поверхова схожість, і скоріше Росія нагадує не нацистський режим, а фашистський, наприклад, такий, який був в Італії. І слово, яке було вигадано на початку широкомасштабної війни, або ще раніше, рашизм, дуже добре відображає цю різницю. Бо коли ми стоїмо один напроти одного, воюємо і звинувачуємо один одного в нацизмі, ну це виглядає не дуже нормально. А коли ми знаходимо правильну форму, що таке сьогодні рашизм? Ми ж, ми ж бачимо, що на боці України, в Збройних силах України воюють представники різних етносів, різних держав в інтернаціональній бригаді, і також воюють навіть росіяни, і їх немало. Росіяни за етнічним походженням. Тому що це ще раз підкреслює, що це війна не міжетнічна, а війна цивілізацій. І це треба, знову ж таки, добре, добре продумувати.
Пане,
Ви хотіли сказати,
пане Йосифе, з вашого дозволу, просто згадаю важливо таку от в контексті того, що ви говорили, зокрема, історію, яка відбулася на початку, власне, саме повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тоді, я дуже чітко це пам'ятаю, на е, сайті РІА Новості з'явилася стаття некоєго Петра Акопова, один, одного із кремлівських пропагандистів, яка називалася «Наступлення Росії і нового міра». І, зокрема, цитата от з цієї статті, її прибрали потім, але кеш лишився, так би мовити, що в інтернеті, те там назавжди. Так от, цитата з цього матеріалу. «Путин взял историческую ответственность, решив не оставлять решение украинского вопроса будущим поколениям». Цю статтю дійсно дуже швидко прибрали з сайту РІА Новості. Можливо, через те, що Київ за три дні не вдалося взяти, і стаття стала вже не так вже й актуальною. А можливо, через те, що надто вже це схоже на те саме гітлерівське остаточне вирішення єврейського питання.
так, це пропагандистські методи інколи зашкалюють і приходиться їх виправляти. І Росія це також робить. Але ще раз, давайте подумаємо з вами. Все ж таки, ідеологія нацизму була побудована на расовій теорії, що арійська раса вища за всіх інших, тому деяких треба знищити, наприклад, як євреїв, як ромів, деяких треба приборкати, зробити рабами, як слав'ян.
А сьогоднішня Росія не опирається на расову теорію, хоч вона також зверхньо дивиться на тих народи, які були з нею разом в Совєтському Союзі. Просто вона вважає себе старшим братом до них. Але українців після Бучі, після Бородянки, після Харкова і Маріуполя ми бачимо, українці вбивають не по етнічні ознаки, а бо в російській армії також є досить багато людей українського етнічного походження. Їх вбивають за громадянською ознакою, за ознакою політичної української нації. Це свідомі люди, які обрали Україну як незалежну, суверенну державу з її майбутнім і ототожнюють себе саме з цією державою. Бо якщо якісь українці, ми бачимо, є колаборанти, які співпрацюють з ворогом, якщо вони погоджуються приймати правила ворога, жити в руському мирі, підкорятися його правилам, їх не вбивають, їх використовують. Тому це все ж таки окрема історія, інша війна і інший геноцид. За ознаками не етносу, не раси, а саме громадянської політичної нації. Якщо б у них була можливість, вони б знищили всіх свідомих громадян України, які хочуть бути членами, оцієї, учасниками громадянської політичної нації. Але у них їм це не вдасться, бо Україна вже достатньо сильна, щоб дати відсіч будь-кому, хто хоче це зробити.
Ще про реакцію світу вас хочу запитати, і знову ж таки вдаючись до історичних паралелей. Ми пам'ятаємо, як попередниця Організації Об'єднаних Націй, Ліга Націй, спромоглася на те, щоб виключити зі свого складу Радянський Союз за агресію проти Фінляндії. Чому сучасна ООН не може цього зробити?
Була інша структура. Ліга націй не включала до себе таку велику кількість країн, які нещодавно позбулися колоніального минулого і ще не змогли обрати свій шлях до демократичного майбутнього. І Росія їх використовує, це країни третього світу. Багато з них також мають авторитарне керівництво, яким більше подобається Росія, ніж демократичні країни. Бо демократична країна – це країна з верховенством закону, з верховенством права. А їм, їм не потрібна така країна. На жаль, більшість країн сьогодні, які знаходяться в Організації Об'єднаних Націй, часто приймають рішення, які протиречать і здоровому глузду, і демократич-, і демократичному майбутньому всього світу. І з цим приходиться миритися. Вона не діє, не дієздатний орган Організації Об'єднаних Націй, вона не може зупинити жодний конфлікт воєнний, бо завжди знаходиться той, хто йому симпатизує, як і зараз.
Вони обмежуються рішеннями Генеральної асамблеї, які не є обов'язковими для виконання. А в Раді безпеки, яка має право приймати рішення обов'язкові, завжди є Китай і Росія, які зупиняють, вкладають вето на ті рішення, які не відповідають їх авторитарній ідеології. Так що це просто імпотентний орган Організації Об'єднаних Націй, яка не здатна побудувати мир на планеті. І ця війна це ще раз довела, доводить. І після цієї війни, дай Бог, прийдеться змінювати мировий порядок і зробити структури, які здатні на те, щоб жоден агресор не міг розв'язати війну проти сусідньої країни.
Насправді, ота безпорадність, про яку ви говорите, це ж виходить аргумент на користь авторитарних режимів, що от демократія неспроможна, значить, вона неефективна. А якщо говорити...
Це так.
Угу.
Це не так. Ви ж самі навели приклад, що Ліга націй, яка складалася все ж таки із демократичних більшості країн, вона змогла виключити Совєтський Союз з свого складу за агресію проти Польщі, яка також була членом Ліги націй.
Угу.
Друга інша справа, що вона не могла зробити нічого дієвого, а виключити змогла. Організація Об'єднаних Націй навіть цього зараз не може зробити, бо ми не можемо, світ не може прибрати Росію з Ради безпеки. І, і Росія на цьому спекулює.
Тоді єдиний, напевно, шлях – це відповідальність за всі ті злочини, які скоїла Росія на території не тільки України, бо ми лише, так би мовити, чергові в цьому ланцюжку після багатьох країн, де Росія робила такі самі воєнні злочини.
Так?
Як би ви ем, охарактеризували перспективи от тієї самої відповідальності держави Росія, конкретних, конкретних особистостей з військово-політичного керівництва, конкретно Путіна, конкретно Лукашенка, як його фактично співзлочинця? Всі ті процеси, які ми нині бачимо, зі створення трибуналів, зі створення спеціальної прокуратури, як про це сьогодні вже повідомляє Bloomberg, що от така ідея теж вже з'являється для того, щоб розслідувати російські воєнні злочини. Які ви бачите перспективи і наскільки швидко все це може відбутися?
У нас є приклад, це Нюрнберзький трибунал, який в сорокових роках розглянув справи цих злочинів проти людяності, військових злочинів.
Угу.
Його вибудовували тоді країни-переможці.
І оскільки в них були різні інтереси у союзників Америки, там, Великої Британії, Франції, Канади, Австралії, які приймали також участь в війні, переможці, було вже бачення Совєтського Союзу як наступної загрози. У них були різні національні інтереси. У того блоку було все ж таки план поширювати демократію по світу, а у цього блоку, у Сталіна, була інша мета – нав'язати свою авторитарну і тоталітарну модель, ну, всюди, де вони, він дотягнеться своєю армією. Тому е, тепер ми, маючи, наприклад, Нюрнберзький трибунал, повинні зрозуміти. Так, ми всі хочемо, і нормальні люди в усьому світі також поділяють цю думку, що Росію і її керівництво, виконавців всіх злочинів, треба судити. Але коли? Нюрнберг показав, що це дієво можна зробити тільки після поразки тих країн, які розв'язали агресивну війну. Але до поразки Росії як імперської структури ще досить далеко. Ми не можемо зупинитися на межі лютого минулого року, бо нам це не потрібно, ми хочемо рухатися далі. Але в той же час ми розуміємо, що кожен крок далі – це великі жертви і другорядно великі гроші і ресурси. Вихід на кордон дев'яносто першого року, звичайно, є кращою форматом перемоги, ніж попередній. А для нього реалізації потрібні ще більше сил і, на жаль, ще більше жертв. Але чи дасть нам це відчуття, ну, відчуття перемоги у нас буде, вихід на дев'яносто перший рік, але не буде гарантії, що Росія через два-три роки знову не нападе. Не можна мріяти про це, що Росія стане демократичною країною з її історією, з її авторитарною свідомістю більшості населення, вона й далі буде намагатися повернути своє імперське минуле чи майбутнє і знову за рахунок завоювань. Поки вона має такі розміри, таку історію, це просто не можна навіть про це мріяти, це ілюзії. Значить, вона повинна отримати поразку, так як її отримала Німеччина у Другій світовій війні і Японія. Тобто нищівну поразку, Окупацію, план якийсь Маршалла, розділення Росії на окремі держави. Чи ми бачимо це сьогодні, крім теоретичної моделі? Боюсь, що ні. Ми це поки що не бачимо. Таким чином, ми знову приходимо до висновку, я викладаю свою суб'єктивну точку зору, що нам треба вчитися під час війни, вчитися жити, працювати, будувати економіку, соціальну сферу, демократію, але під час оцієї екзистенційної війни з Росією. Бо той же Китай, той же Китай не дасть нам через Раду безпеки нанести нищівну поразку Росії і судити її керівників, бо він бачить, що наступним буде він.
А як би ви...
Він нічим не краще Росії. Так що це все непрості питання. Ми бачимо теоретичні різні можливості, але практично, дай Боже, щоб ми змогли вийти на дев'яносто перший рік кордону і використати ту передишку, яка в нас буде, невідомо скільки, три-чотири роки, для подальшого підсилення, для відбудови армії, відбудови економіки на воєнних рейках. В тому, щоб всі люди розуміли, що ось така доля України – боронитися від агресивного сусіда, поки він є імперією. І нам прийдеться.
Пане Йосифе, ми пам'ятаємо, власне, знову ж таки, повертаючись до моменту саме повномасштабного вторгнення, коли е, від гібридної війни, яку Росія вела проти України десятиліттями, вони прийшли до відкритого вторгнення, у багатьох людей, багатьох українців було сподівання на те, що росіяни, громадяни цієї країни, все ж таки якимось чином проявлять свою незгоду. Однак місяця вистачило для того, щоб зрозуміти, що Україна не Росія дуже і дуже сильно, що там взагалі психологія інша. Цей майже рік вторгнення тільки зайвий раз це все нам довів. Знову ж таки, проводячи паралелі між гітлерівською Німеччиною і путінською Росією. Після поразки німці роками відчували комплекс вини, виплачували репарації, якимось чином у них от відбувався злам психіки, і вони спокутували всі ці, все своє от це зміну свідомості, яка відбулася при Гітлері. Чи можливо таке в принципі з росіянами? Або вони геть інші і ну, якось по-іншому буде з ними відбуватися після їхньої поразки? А вона буде, ну, нам, нам доводиться в це вірити, ми маємо до цього йти, рухатись і так себе налаштовувати.
З приводу того, чи може Росія бути іншою, можу зазначити, що я десятиріччями, спілкуючись зі своїми товаришами по дисидентській боротьбі з Росії, в мене є там побратими і друзі, які також пройшли табори і в'язниці, Вони на мене ображаються завжди. Це було вже неодноразово, коли я кажу, що в таких розмірах, з такою історією, Росія не може бути демократичною. Бо колись у сімдесяті роки у нас точилися дискусії, коли російські дисиденти, московські, ленінградські, доводили нам, дисидентам з національних окраїн, Балтійським, Кавказьким, Україні, що навіщо вам незалежність? Давайте будувати разом демократичний Совєтський Союз. І марно було їм доводити, що Совєтський Союз не може бути демократичним за визначенням, бо це імперія, не демократична імперія. Так це, зараз це повторюється. Росія не може стати демократичною в такому вигляді. А в якому вигляді, я вже сказав. Тільки поразка і розвал на групу держав. Під контрольним. Згадайте, що Німеччина після війни була окупована ще роками. З одного боку російською, совєтською армією, Східна Німеччина, Західна Німеччина, союзниками. Америкою, Британією, Францією. І тільки ця поразка, окупація, економічна допомога у вигляді плану Маршалла, переслідування нацистських злочинців і спочатку і без Нюрнберга, потім з Нюрнбергом, тільки це все разом привело німецьку націю до катарсису, до усвідомлення себе як злочинців, що це вони допустили, вони приймали участь, їх нібито поставили перед дзеркалом, і вони себе побачили своє як потворне обличчя нацизму. Знову ж таки, ми бачимо, що це сталося тільки після поразки, після Нюрнбергу. Добровільно, якщо б ми залишилися Німеччину просто от поразка, все, пішли по домах, без окупації, без плану Маршалла, без денацифікації, повірте, ми б мали справу знову з іншою Німеччиною, яка би хотіла б знову реванш отримати. Так буде і з Росією. Ми повинні її демілітаризувати, і той рашизм, який в ній панує зараз, також повинні йому укоротити цей рашизм. Такими ж методами, як проходила денацифікація в Німеччині. Самі ми цього не можемо зробити, тільки разом з усім світом. А світ боїться, світ боїться такого наслідку. Світ боїться поразки Росії, бо вона не передбачувана наслідком.
Бо ці озвіріли цей Путін з його верхівкою, щоб уникнути аналогу Нюрнбергу, почне кидатися ядерними ракетами і бомбами. Навіть при тих в лапках успіхах технологічних, які є в Росії, що у них там, слава Богу, щось не вибухає, щось не долітає, як було під час останньої атаки, все одно світу буде дуже погано.
Угу.
Ми про це не думаємо, бо ми знаходимося всередині цієї війни. А світ про це думає десятиріччями, про ядерну війну, яка йому загрожує. Тому нам дають менше зброї, чим ми хочемо. Тому ось так дуже обережно ставляться до так званої ескалації війни. Вони це називають так. Якщо дадуть більше зброї, буде ескалація. Так, але ми вирівняємо можливості. Можливості Росії були рік тому у десятеро більше, ніж можливості України. Я маю на увазі воєнні можливості, а мабуть, мабуть, навіть більше, ніж десять разів. Тепер потрохи ця пропорція міняється. Я не знаю, я не фахівець, можливо, зараз три к одному, можливо, вже два к одному. Таким чином, надання зброї і допомоги дійсно, воно не зупиняє конфлікт, але воно допомагає вирівняти сили, бо після вирівнювання сил починає відчуватися вже наша перевага при подальшій допомозі. На це розраховують союзники, на поступову, таку повільну, монотонну роботу по загнанню Росії. Але, ще раз кажу, це все має людську ціну. Це затягування приводить до великих жертв українських громадян.
Саме так. Саме так, власне, українськими життями намагаються, власне, придушити таку агресивну, яку вже на весь світ фактично задекларовану агресивну Росію.
І це
Але дійсно процес потрібний, ми його розуміємо, але це наші люди, це наше життя, і від того неймовірно боляче. Я дякую надзвичайно вам, пане Йосифе, за те, що ви сьогодні отак от глобально і глибинно проаналізували ті історичні паралелі, які ми маємо з російською агресією. Йосиф Зісельс, громадський діяч і дисидент, сьогодні був з нами у марафоні «Незламна країна».